Мар'яна Безугла – це народна депутатка від «Слуги народу» з, так, ну, будемо казати відверто, з таким безумним поглядом. Так, ну, вона схожа на жінку, яка заради своєї цілі буде битись головою об стіну, поки її не проб'є. От, я не знаю її як людину, я не знаю, наскільки вона корисна, не корисна. Я чув, що на фронті хтось звинувачував її в тому, що вона шкодила, що вона намагалась перехопити керування. Я не буду в це все лізти. Але для мене став дуже показовим конфлікт Безуглої з Тищенко. Кожного разу, дивлячись на Безуглу, я бачу людину, яка не сповна розуму. От. Але кожного разу, дивлячись на Тищенко, я бачу мразь. І завжди в протистоянні людини безумної з мразю я буду на боці людини, яка пробиває головою стіни лише заради того, щоб довести, що вона права. Мені краще з такими людьми, ніж з людьми, які готові визнати, що вони неправі, готові визнати, що вони Ляшко, готові визнати, що вони півні заради грошей. Людей, які готові обкрадати свою країну під час військового стану. От. І щойно закінчився конфлікт Безуглої з Тищенко, як розпочався конфлікт Безуглої з іншою людиною. І я, розуміючи моральні якості цієї людини, а я зараз говорю про Борислава Березу, чесно кажучи, вирішив, що потрібно придивитись до пані Безуглої. Бо якщо проти тебе одразу дві мразі, Тищенко і Береза, то це, скоріш за все, означає, що ти, скоріш за все, права. Це означає, що ти займаєш принципову позицію. Давайте подивимось, що сказав Береза про пані Безуглу. Отправил в СБУ обращение, чтобы служба изучила вопрос. Бачите, Борислав Береза не пише українською мовою, тому що не хоче втратити свого російського читача і проросійського. Тобто Борислав Береза спекулянт. Марьяна Безугла отправила в СБУ обращение, чтобы служба изучила вопрос, который несет угрозу национальной безопасности. Почему я і ще там кількість людей, Мирослав Гай, я так розумію, що це все люди це Петра Олексійовича, и другие считают ее тупой дурой и вредителем, который подает законопроекты про расстрел солдат и просиживает свою пятую точку ВР за деньги. Пише нам Борислав Береза, який просижує свою п'яту точку будь-де за гроші.
От, траля-ля, это явный перевод. Короче, Безуглая, значит, назвав ее дурой, тупой. Безуглая — это эталонный апофеоз некомпетентности и тупости, совмещенный с театром абсурда. Коли Береза каже про апофеоз некомпетентности і тупості, совмещенный з театром абсурда, я не розумію, до чого тут Безуглая. Там повинно бути прізвище Береза. Когда Безуглая открывает рот, то прекрасно иллюстрирует фразу «боярам в Думе говорить по ненаписанному, дабы дурь каждого была видна». Ну, видите, на русском для россиян, на русском, русским про россиян. Но при этом, как любой неадекват, считает, что всегда во всем права, а все остальные нет. И это явный перебор даже для толпы профанов, предателей, лжецов, коррупционеров и фриков, которые пришли в ВР вместе с ней. Пише нам профан, предатель, лжец, коррупционер и фрик Борислав Береза. Капець, слухайте. В любом случае идиот остается идиотом, даже если он обладает мандатом народного депутата, но этот идиот заигрался, я советую взять на короткий поводок офису президента Украины, взять на короткий поводок свою болонку, которой стоит обратиться к врачам за неотложной психиатрической помощью. Я думаю, що цей пост Борислав Береза писав, знаходячись в одному ліжку з Миколою Тищенком. Тому що вони розмовляють одними і тими словами про одну і ту саму людину. Я не думаю, що вони там зібрались за столом, от, тому що, ну, оба дуже самозакохані, оба вважають себе дуже красивими. Коли два чоловіка, які вважають себе дуже красивими, які самозакохані, зустрічаються, і у них з'являється, скажімо так, однаковий ворог, то це все закінчується, я не настільки самозакоханий, але знаю такі випадки, то це все закінчується тим, що в одній руці вони тримають свої прутні, а іншу кладуть на плече своєму партнеру, і або стоячи це роблять, або лягають в ліжко. Тому я припускаю, і це цілком ймовірно, що Борислав Береза спить з Миколою Тищенком.